Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, як поділити квартиру на дві або більше. В Україні порядок поділу здійснюється у відповідності до Закону України про містобудівну діяльність. Також відповідно інструкції щодо проведення поділу, виділу часток нерухомого майна та іншими правовими актами. На сьогоднішній день існує декілька варіантів поділу однієї квартири на дві. Перше. Оформлення висновку про технічну можливість поділу об'єкта нерухомого майна. Такий варіант використовується для квартир, поділ яких не передбачає втручання в несучі конструкції будинку. Друге. Оформлення дозвільної документації на реконструкцію квартири з поділом на дві та більше, з подальшим введенням в експлуатацію. Такий варіант підходить для випадків, які передбачають втручання в несучі конструкції та інженерні мережі. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.